Привіт, привіт. Давайте одразу знайомитись. Я переїхав із Запоріжжя в Київську область, і в мене автобусна зупинка – це блокпост. І там кожного разу перевіряють документи. А в мене дівчина з Донецьку. Тож ми з нею – це просто солоденькі булоньки для військових, бо кожного разу починається оце. Запоріжжя і Донецьк. Повертається до дівчини. Коли востаннє вдома були? Вона така: в Донецьку чи в ДНР? В мене в голові одразу так. Ми живемо разом вже 3 роки, я вмію викручуватись з непередбачених ситуацій, тож якось навчусь сам собі готувати, да? А він продовжує. Коли плануєте повертатись? Вона така: та як наші переможуть, так одразу. Бо я вірю в президента Володимира. Низенькі завжди добиваються свого. Так, я покохав її за неоднозначні відповіді. Бо коли спитав її, як я тобі, вона сказала: а сам як думаєш? Думаєш, що ні, але потерпиш. Я взагалі з Запоріжжя, і мене, знаєте, дуже засмучує, що Запоріжжя вважається російськомовним містом. І я нещодавно їздив розвіяти цей стереотип, на що у відповідь отримав: «Слышь, на ком хочу, на такому розговарюю». І от що ти на це скажеш меру міста? І мене друзі питають: слухай, а ти не боїшся, що за такий жарт мер захоче з тобою розібратись? Я вас благаю, він 3 роки не може розібратись з ямою на моїй вулиці. А то зі мною. Я ненавиджу дитинство. Я ненавиджу дитинство, бо мене постійно в дитинстві провокувала мама. Вона казала, хто краще всіх помиє тарілки, той більш за всіх любить маму. І я такий, ну це я. Це точно я. Потім думаю, який я був тупий, я ріс єдиною дитиною. Навряд чи, якби я не помив посуд, мама б така: о, все, коханий, вези його в інтернат і будемо робити нормальних, люблячих дітей. Ні, такого б не було. Хоча, як би гарно я тарілки не мив, в мене все одно з'явилась сестра. <laughs> Коли я в дитинстві в мами питав, кого вона більше любить, вона казала: ви мої діти, я вас люблю однаково. Коли в сестри питали, кого вона більше любить, вона казала: тебе. Коли в батька питали, кого більше любить, він казав: продавщицю в кіоску. Бо вона може продати після 10. <laughs> Така любов. Нещодавно телефонує мама, каже: Льоша, треба скачати Viber. Причому не їй, мені. Щоб вона могла прислати мені на свята електронні листівки. Кажу: ма, ну ти постійно телефонуєш, можеш сказати на словах. Вона каже: ні, я не передам тих почуттів, що є в листівці. І друзі кажуть, що це дуже мило, а мене це дуже дратує, тому що раніше в звичайних листівках були гроші. А тепер що в мене? Анімовані хаймарси, з яких кульки вилітають, на кульках Ісус, блін, і це на день бібліотекаря. До чого це?
Батьки завжди були амбасадорами поганих подарунків, бо мені якось на день народження батьки подарували диван. Ну тобто, якби не це свято, то я спав би на підлозі чи що? Але на наступний день народження вони подарували, інтрига, сестру. Причому не народження сестри, ні, процес. І все це було на моєму дивані. Подарунок на подарунці, блін. Я нещодавно знімав футболку і зірвав на шиї папілому. Поаплодуйте, хто знає, що таке папілома. Угу. Хто не знає, це такий маленький наріст на тілі, але який ти не використовуєш під час сексу. І я його зірвав, і як доросла людина одразу ж пішов гуглити наслідки. І найгірше, що я знайшов, це те, що я тепер помру. Помру в муках, якщо не відправлю це 10 друзям. Повітряно-крапельним шляхом, тому я тут, тому я тут. Я почав займатися спортом, фізичним навантаженням, коротше, з фігурою все в порядку, як-ніяк третій день займаюся. І до мене підходить знайомий і каже: слухай, хочу тіло, як у тебе. Я так подивився, подумав, нафіга тобі грижа? <laughs> Тим паче, це все, що дісталось мене від діда у спадок, ти що, залиш мені це. У мене багато проблем зі здоров'ям і, знаєте, навіть дуже великі проблеми з пам'яттю. Я якось сплю, мене зранку будить дівчина, каже: Льоша, тобі треба поприбирати, полагодити розетки, там все, помити підлогу. Я потім засинаю, потім прокидаюсь, думаю, що? В мене є дівчина? <laughs> Да, і правда, в мене є дівчина, і у нас вже давно стосунки, але, знаєте, у моєї дівчини дуже багато до мене недовіри. Бо кожного разу, коли я їжджу кудись виступати, вона каже: ну ось, ти станеш популярним, почнеш мені зраджувати. Я кажу, з чого ти взяла? Я не стану популярним. Ось. Коли ви давно в стосунках, починають дратувати звичайні речі, типу, коли питаєш, чим я тебе образив, вона каже, я не пам'ятаю чим, але точно образив. Я не пам'ятаю чим, але точно образив. Звучить як претензія до Порошенка. І потім думаю, ти реально не пам'ятаєш, чим я образив? Я готував цю образу, я мстився тобі, я 3 місяці її обдумував. І я в неї питаю, ти реально не пам'ятаєш? Вона каже, ні, я їй нагадую, і вона каже, дякую. Звучить, наче жебрак попросив тебе гроші на хліб, а ти не дав йому гроші, а реально купив хліб. <laughs> Да, дівчинка моя. Я в стосунках вже 3,5 роки, і я капець як ненавиджу фразу «любов живе 3 роки». Тому що останні півроку я живу в ніфіговій напрузі. Я не знаю, що зі мною не так, чому я досі люблю, в мене що, затримка? Я вирішив спитати пораду у друга. Він каже, та чувак, розслабся, може це вона тебе вже не кохає. Він та ляпнув і ляпнув.
А ця думка тижнями вариться в моїй голові. Тепер, коли я кажу дівчині «я тебе кохаю», я до останнього чекаю почути те ж саме у відповідь. Я нагадую людину, котра каже «Слава Україні!» і чекає. Вона така: да, я тебе теж. Кажу: я тебе теж. Вона така: да, теж кохаю. Думаю, фух, наші стосунки в порядку, вони досі аб'юзивні. Все супер. Слухайте, дівчата, якщо ваш хлопець каже вам, що ви у нього найчарівніша, найпрекрасніша, найкрасивіша, не вірте йому. Я поясню чому. Просто він так каже, щоб ви менше витрачались на косметику. І я розумію цих хлопців, бо ну я не знаю, як вас, а я заходжу в ванну, в мене там всюди баночки, мазі, креми. Не ванна, а якийсь крематорій. Я нещодавно хочу поцілувати дівчину, так нахиляюсь, і вона каже: ти нічого не бачиш? На мені тоналка. А як я можу це побачити? 2:00 ночі, і ти її взагалі змиваєш, чи ми після весілля познайомимось? Я навіть іноді дівчину свою по попі не шльопаю, щоб чисто вся ця косметика не розлетілась. Якось купались з дівчиною в морі, і вона до мене така підпливає і каже: Льоша, я згадала, кого ти мені нагадуєш. Ти рибка Дорі з мультика Немо. Але я постійно забуваю, чому я. Я нещодавно сів на дієту, бо я в стосунках, інакше б я на таку фігню не пішов. Хто взагалі вважає, що мені треба схуднути? Поаплодуйте. Уявіть, а я єдину таку знайшов. А вон вона сидить. Боже, дієта – це дуже складно, правда, це дуже складно, бо не можна вживати солодощі, смажене, алкогольні напої, газовані напої. Єдине, що зараз можна вживати, це фрукти і неконтрольовану агресію. А я ненавиджу ці фрукти! Я став дуже агресивним під час дієти. Може, хтось зараз сидить на дієті, поаплодуйте. Да? І ви теж агресивні під час дієти?
Трошки є.
Да, все, нафіг стендап, пішли битись. Я не знаю, куди це дівати, правда. Я навіть, щоб якось менше агресувати, я знайшов собі нове хобі. Тепер я можу годинами дивитись на рибок. І це вже бісить не тільки мою дівчину, а й охоронців Сільпо. Просто ладно б дивився на живих, поки що тільки консерви, <laughs> тільки консерви. Дякую вам, друзі, гарного всім вечора.